Ну, мені вже краще на вечір, голова прийшла. Фух, ну добре, що тобі краще вже, це дуже добре. Першокурсник пішов? Ні, немає, він на тренування пішов. Слухай, так щось випити хочеться. Давай по одній. Братан, я розумію, що ти забув, але я не п'ю. Ну, не п'ю взагалі. Послухай, я так впав сьогодні, чуть не від'їхав. Ну, є причина. Давай. Ладно, давай, один раз тільки. Давай, за четвертий курс. За четвертий курс. О, давай, брат, ще по одній. Давай ще по одній, то що? То можна, можна. Ти мені краще скажи, як я так впав? Ти мій брат, я не можу тобі брехати. Ти не впав. Це перший курс тебе вдарив. Чуть ласти через нього не склеїв, мій друг. Це він мене вдарив? Так, це він, він. Хай він тільки прийде. Це його висить. Так, так, це його медалі і його ракетка. Було його, стане моє. Мені йде? Ти просто кращий, кращий. Привіт. Ти навіщо мої медалі взяв? Ти тварь. Я знаю все. Вибач, але я йому все розказав. Не варто четвертий курс ображати. Навіть якщо він і в чомусь винен. Можеш з цим попрощатись. Я ненавмисне це зробив. Ти спровокував мене, це знають всі. А тепер, друже мій, прийшов дійсно час розплати. Я надіюсь, це мені показується зараз. Я не хотів цього робити.